Преподобний Максим Сповідник каже, що оце бажання, внутрішнє бажання кожної кліточки пити воду живу з'являється тоді, коли серце людське очищається від страстей. Коли людина хоче побачити свої недоліки, не хоче прикритися якимось панциром, не хоче сховатися від Бога, хоча це неможливо. Вона хоче це розгребсти і через таїнство сповіді все це викинути в себе, сказати: це не моє, я з цим не згодний. Я прошу Бога допомоги. Преподобний Максим каже, що ця прага до Бога дається тому, у кого розум завжди піднятий до Бога. Коли розум розуміє, що якщо я хочу істини, я цю істину можу отримати тільки від Бога. Не від прочитаних книг, не від розмов з мудрими людьми, а тільки від Бога. І дійсні знання даються людині тільки від Бога. Так ми можемо в цьому шляху долучитися до пізнання, але з проханням, щоб Господь відкрив нам ці божественні тайни, і щоб розум, головне, завжди знав орієнтир. Не путався, не змінював, не пристосовувався, а знав, куди він йде. Розум має завжди бути піднятий до Бога, тому що тільки від Бога розум отримує і правду, і істину, і життя.